У бою життєвому тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам ще радість боротьбі, солодше нам у бою вмирати, як жити в путах, мов ні раби, доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій, велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все.